Приїхали з грибів. Он білі лежать. Ну, білі просто лежать. Ось такі гарні, дуже гарні білі грибочки. Готуємо. Зараз покажу, які. Тут у нас кури вже пожарені. А тут, тут теж кури, ще не дожарені. А тут вгадайте, які гриби. Що це за гриби, що ми білі на другий план залишили? Хто догадається, як називаються? Ніколи не догадаєтесь. Називаються бздюхи по-українськи. Ну, може, комусь більш відомі як порхавки. Просто це, це кращі гриби. Найсмачніші, найкорисніші. Туберкульоз можна навіть лікувати цими грибами, супом з таких грибів. Ніхто не хоче їсти. Ну, я буду сам їсти, нема проблем.
Ну, два часа чекати.
То їжте кури, вон, кури їжте. А ви дві години, да, почекайте, якщо я не, не змру, значить все окей, будете їсти.